Усім доброго вечора. Записую коротеньке відео на дуже гарному емоційному піднесенні. О, скаюнька пробігла. Чому на позитиві? Тому що вирішила питання, яке було мені, скажімо, поставлене. І от, сходи у нас в хаті будуть викладатися керамогранітом. Не в цьому кольорі, але дуже схожому.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, відбій повітряної тривоги. Ще більш позитив, правильно?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, і от як виконати е, кут, як виконати оцей вузол. Під сорок п'ять вирішили ні, тому що дуже-дуже слаба виходить частина цього краю. Не дай Бог, щось важке впаде. Ну, це на все життя, наче робиться, тому ні, не хочемо ризикувати, потім визивати знову на перекладання людей. Так, треба було прикрити чимось цей стик. Як його виконати? Вже вирішили, але чим прикрити? Поїхала в Епіцентр, подивилась різні, спочатку думали тежками, подивились, подивились, ні, їх там треба підрізати, прикрити, але вирішили не так. Вирішили подивитися профіль Г-образний. Я поїхала, пошукала, пошукала, в колір я не попадала, я заходила туди з плиткою, я не попадала жодним варіантом в колір. Тоді треба було вирішити питання, якщо в колір добре не попадаю, кардинально не старатися попадати в колір, прям як підкреслити не колір, там може срібним, може чорним. Але щось все не було не то. І от хлопці підкинули мені сайт. Зайшли на сайт, а це черкаський. Черкаська фірма, знаходиться біля молокозавода. Хто знає, той розуміє, про який район говорю. Я прикладу посилання просто для е, тих людей, кому це необхідно. Дуже гарна фірма, гарне обслуговування. Спокійно, гарненько пояснили, приклали, показали, ще й дали такі маленькі мені, е, ну, як обрізки, да? І от я хочу вам показати. Думали, кажу про Г-образний. От такий, зараз, бачите, написано срібло, це мені дали як взірець. Товщина у нас плитки одиничка, ця трошки для ту, що я вам показую, вона, по-моєму, нуль дев'ять. Тому на ній буду показувати, але ви зрозумієте. Отак прикладаємо, потім отак, і воно прикривається, зрозуміли, да? І тут мені хлопці, які там були на тій фірмі, кажуть, а ви попробуйте, ще подивіться, називається куб. Отакий. Отак він складається. Зараз я одною рукою попробую, зрозуміло вам буде. Отак вкладається.
І знизу сюди в цей пазлік засовується інша плитка. Ховається. Тоже дуже гарно виходить, але от, от щось мені тут не подобалось. Хоча чоловік мій сказав, оце було б краще. Ми зупинилися на Г-образному, але колір, там кольори до цього дерева є такий ідеальний. Ось о, Грес, чи Грейс, чи Гресі, якось називається він. Я навіть на сайті не дивилась, я вживу побачила і його замовила. Завтра поїду забирати. Дуже гарно і мене влаштовує повністю. Але це колір такий, я показую. А беремо ми варіант виконання Г-образний. Отаке примикання буде. Раз і все. От такий варіант. Бачите? Довжина їхня два сімдесят паличок. Беру дванадцять штук, нам цього вистачає. У виконанні, яке я вам сказала, кольорова гамма. Оці найдорожчі — це дванадцятка, це на десятка, це дванадцята, от вона триста гривнів паличка. А ці сто з чимось за штуку. За штуку два сімдесят. Всім раджу, п'ять хвилин відео, всім гарного вечора і до нових зустрічей. Пока!